Снігопади з'являються завжди зненацька. Принаймні, саме таке враження було у столичних водіїв, коли вони вчора зранку виїхали на роботу. Довжина заторів зростала як на дріжджах, а кількість ДТП почала швидко збільшуватись. На жаль, потрапив у дорожню пригоду і народний артист України Павло Зібров.
Оце коштує величезні гроші. Занесло машину на наших дорогах славних. Це сьогодні свіженьке, новесеньке. Спереді автобус буксував, спереді ще якась машина там не туди її несло. Ну, ось прийшлось мені відвертатися, щоб мене не стукнуло. От відвернувся і спас комусь машину, а собі трошечки не спас. Тисячі 3 доларів, мабуть, влетів. <laughs>
Але навіть цей ранковий випадок не зупинив співака від подальшого пересування на власному автотранспорті. Вдень він знову сідає за кермо. Треба купити фруктів. Але поки йшов до автівки, декілька разів ледь не впав.
Опа!
А все для того, аби знайти щітку для чищення снігу.
Це я вже розчистив. Це залишилось уже. Я можу сусіду своєму почистити, звісно. Я йому напишу отут. Розчистка від Зіброва. Пів літра горілки.
Зібров так захопився від чищення снігу з машин, що навіть заліпив камеру сніданку. Ми не образились. Сідаємо в машину і вирушаємо у дорогу. Тільки но почали їхати, і вираз обличчя народного артиста швидко змінюється. Змінюються і вислови.
Мені матом не можна, але по таким дорогам хочеться тільки матом.
Проте усмішка знову починає сяяти на обличчя Павла Зіброва, коли він бачить свіжі фрукти. І навіть дає поради, що саме треба їсти, щоб позбутися поганого настрою.
Будемо забивати горе хурмою від цих доріг і від снігопаду. Треба взимку їсти вітаміни. І з собою возити лопату. Обов'язково, здорову таку. От зараз цим і займусь, поїду на базар купляти лопату. На все добре, до зустрічі!